Minecraft Movie провалився. Буквально три дні назад я побував в кіно на прем'єрі Minecraft Movie зі своєю подругою. І по правді кажучи, мені є що сказати. По-перше, про викрадений сюжет, по-друге, в цілому про враження від фільму та цікаві факти про сам фільм. Це відео планувалося в цілому трошки раніше, але, на жаль, через те, що я вирішив поїхати у Львів, а всі, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, прекрасно про це знають. До речі, запрошую вас усіх. Тому прийшлося в цілому трошки відтягнути сам відос. Але, в принципі, я надіюся, він вам сподобається. І раз тепер в мене є побільше часу, чом би і не завести у вашу стрічку трошки нового контенту. Перед початком обов'язково приготуйте собі щось поїсти, а поки готується їда, підпишіться на канал, ставте лайк, а рандомному коментатору за прикольний комент я подарую сорок гривень. Отож, розпочнемо. Minecraft Movie – найочікуваніший фільм принаймні за останній місяць, а самі майнкрафтери чекають його приблизно з дві тисячі вісімнадцятого року, коли Mojang ненароком намікнули про можливість створення подібного фільму. І насправді він сам по собі викликає дуже багато питань. Як мінімум, саме базове, яке звучало з кожного рота, це те, що Майнкрафт – це пісочниця, і тут неможливо придумати абсолютно ніяку історію і абсолютно ніякий лор. Єдине, що хоч якось нам дає зацепку про розвиток сюжету в Майнкрафті, це вбивство дракона, після якого ми бачимо титри, в якому спілкуються надстворіння, які розказують, що треба перестати жити грою, треба дорослішати і тому подібні речі. І в принципі, про це Mojang у Minecraft Movie не забули, і ми ще до цього повернемося. Буду намагатися максимально загально вам все розказувати, щоб вам було цікаво хоча б піти подивитися цей фільм і не було прям жорстких спойлерів. Що зразу кинулося мені в очі на самій прем'єрі? Це реклами. Тобто в одному фільмі було вміщено приблизно від чотирьох до п'яти брендів.
Я просто хочу допомогти. Одеколон тобі купила. Унікальний аромат — запорука успіху. Оксамитовий бешкет. Спершу розпили, тоді увійди в нього, не бризкай на тіло, щоб не переборщити.
Я виведу вам десь тут на екран, щоб ви змогли це побачити. Ну тобто таке відчуття, ніби я дивлюся не фільм, а якесь ток-шоу по телевізору. Звичайно, ще перед самим показом було ну дуже багато реклами самих фільмів, які там скоро вийдуть, але я їх навіть не рахую, тому що це не залежить від самих моджангів. Якщо коротко, пройдемося по сюжету. Жив собі такий собі Стів, який не хотів бути офісним планктоном і хотів жити та творити десь на природі. Йому з дитинства не дозволяли працювати на шахті, йому, звичайно, потім вдалося, там він знайшов якийсь сяючий куб, І відкрив портал в Майнкрафт. В Майнкрафті він відчував себе максимально комфортно, поки не попав в Незер, де його зловили пігліни і кинули в тюрму. І щоб зберегти цей сяючий куб, він віддав його своїй собаці, яка й віднесла його через портал у реальний світ. Пізніше, близько половини фільма, нас знайомлять із персонажами і, відповідно, можливістю пов'язатися їх по сюжетній лінії. Якщо говорити по самим персонажам, ну вони відіграли ну максимально круто. Мені особисто сподобався Джек Блек і Аквамен. Вони відіграли ну прям максимально круто. Від них віяло ось цією теплотою, яка впродовж усього фільму тягнула мене дивитися сам фільм, ну і відповідно сто шістдесят гривень, які я заплатив за квиток в цей кінотеатр. А тепер давайте поговоримо взагалом про весь сюжет. Я вважаю це найцікавішою частиною цього відосу, тому що весь сюжет достеменно злизаний з іншого фільму, але просто перероблений під персонажі Майнкрафту. Ви всі прекрасно знаєте цей фільм, але перш ніж назвати його, я просто покажу на екрані вам декілька картинок з самого фільму в порівнянні з тим фільмом, про який я говорю.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn.
Якщо коротко, сюжет було викрадено з фільму Warcraft. Хто не знає, то це фільм по відомій ем ем о ер пе ге грі World of Warcraft, де головна суть сюжету полягає у вторгненні орків в світ людей та намаганні захопити та вбити усіх людей. <laughs> Керівником орків, який і відкрив портал до людей, став орк-чаклун Гулдан. Якщо на рахунок останнього, то моделька повністю злизана. Лише Гулдану змінили стать і зробили з орка свиню. Ну і, звичайно, кінцівка інша, тому що у трилогії Варкрафту не допустили програшу однієї із сторін, бо це постійні доповнення для гри і тому їм це банально невигідно. А у Майнкрафті, спойлер, переміг Стів з людьми, ну це в принципі було і логічно. Також давайте поговоримо на рахунок того, що Mojang вирішили у фільмі використати деякі елементи гри Minecraft Dungeons. Я вважаю, що в цілому ця ідея була непоганою, тому що повернемося до важливого тезису стосовно того, що Майнкрафт — це в першу чергу пісочниця. І тут мало якихось таких моментів, які б могли привернути нас до лору. Але, до прикладу, Minecraft Dungeons, він, в принципі, переповнений різним контентом. І, в принципі, чом би не доповнити цей фільм якраз таки цим контентом.
Ще й потім вони використали цю стилістику для створення аддона на Bedrock про Minecraft Movie. І буду чесний, мені навіть дуже сподобалося. Тому те, що за цю ідею Mojang засрали, я вважаю взагалі безпідставною. Але тут справа кожного, відповідно, ви можете написати в коментарях вашу думку з приводу цієї інформації. Але насправді не хотів би відходити далеко від самого сюжету фільму і проговорити те, як бачили фанати сам фільм, адже це також доволі цікава тема. З розслідування, яке я зміг зробити, я склав загальну думку фанатів, що фільм мав би бути в стилістиці Dark Fantasy, де дійсно Стів би боровся там з драконом та розказував про всі плюси аскетизму. Ідея в цілому доволі непогана, але підійде не для усієї аудиторії, ще й враховуючи, що основна фанбаза Майнкрафту на даний момент – це діти. І коли я був в кінотеатрі, саме таких фанатів я і бачив. Відповідно, з найстарших в цьому кінотеатрі були лише я та моя подруга. І тому Моджангам було максимально необхідно зробити фільм доступним у перегляді для усіх. Тобто, щоб зробити сюжет максимально зрозумілим навіть для трьохрічної дитини. Але це не повинно відміняти того факту, що треба зробити більш якийсь цікавіший сюжетик. Ну тобто, на те, щоб вирішити питання зі злом у фільмі, було виділено в районі, ну, десяти хвилин. І дуже-дуже легко все це діло закінчилося, що в кінцевому результаті призвело до відсутності прив'язаності до самих персонажів. Були, звичайно, також і люди, які бажали побачити у фільмі про Майнкрафт там Ноча або Херобріна, але вони є фанатськими персонажами, що зводить на нівець їхні бажання. Хоча, по правді, я також хотів би подивитися на такий фільм. Напишіть коментарі, якщо підтримуєте таку ідейку. Окрему частину цього відосу варто також виділити самій промокомпанії Minecraft Movie, а конкретно ігрушкам та співпраці з Макдональдсом. Тому що по факту, ну це просто жесть. Зараз усі, не в залежності від того, чи вони цікавились Майнкрафтом чи не цікавились, ну прям почали з головою скуповувати будь-які ігрушки в Happy Meals. Давайте далеко не ходити, візьмемо моє оточення, ну реально абсолютно усі мають будь-яку якусь ігрушку з Minecraft Movie. Хоча я, як ну по факту, мав би бути найголовнішим фанатом Майнкрафту, який володіє сервером Майнкрафті, ну банально не зацікавлений. Можливо, на це впливає вік, я не знаю, але ну вийшло доволі прикольненько. Так як я насправді вже трохи старпер в цій темі, це мені нагадує промокампанію льодяникового періоду або, до прикладу, Скубіду. Коли виходили ці мультфільми, також автори окремо створювали різні колаборації, щоб просувати різного роду ігрушки. І також мною було замічено, що моє оточення також їх активно скупляло, навіть деякі подарували мені. В цілому, якщо говорити от загально на рахунок ігрушок, Вони непогані, навіть цікаві. Я замітив, їх почали зараз перепродавати на різних платформах, починаючи від суми в п'ятсот гривень. Але кажу, мене особисто воно не зацікавило. І єдине, що я хотів зробити після перегляду фільму Minecraft Movie, це якраз таки зробити ось цей відос. І в принципі, у мене на сьогодні все. Надіюсь, я зміг принести хоча б трішки радості у ваше життя і дати вам цікаву для перегляду інформацію. Всіх благ вам, люблю, цілую. А з вами був Пророкіч. До скорої зустрічі!